Ох, як же здорово! Нарешті я змогла купити собі новий будинок. Ого, у мене вже і сусідка є. Тут багато пилу. Привіт, сусідко, я Барбі. Ні, рожева зефірка, я з тобою не буду обійматись. Запам'ятай, це будинок Венздей та територія навколо будинку теж моя. Тобі сюди не можна. Якщо так, то це територія Барбі, і тобі сюди теж не можна. Ми оголошуємо челендж будиночка одного кольору. Чудово! Я вже вигадала, що зроблю зі своїм новим будинком, щоб він став неймовірно красивим. Для початку я пофарбую весь будинок в рожевий колір. Не сумніваюсь, це буде нереально. Всі впадуть, коли побачать мій ідеально рожевий колір. До речі, доки я фарбувала будинок, до мене прийшла неймовірно класна ідея. З допомогою цього трафарету я зроблю на своєму будинку візерунок у вигляді губ. Треба нанести клей, щоб ці чудові блискітки до нього прилипли. Вуаля! Візерунок готовий. Можна знову перевдягатись у сукню. Подивимось в дзеркало. Ого! А ці хмаринки дали мені чудову ідею. І так, цю неонову стрічку я приклею на дах, а потім на неї прикріплю багато рожевої вати. Дивіться, яка краса вийшла. Мені здається, ці пір'я будуть розкішно виглядати на вікнах. Ну а на дах я встановлю рожеві кульки та символіку Барбі. О, обожнюю себе. Який же милий будинок у мене вийшов. Я така рада. О, привіт, Венздей. Як тобі мій будинок? Я б із задоволенням його спалила, але таки бути, чіпати його не буду. Мамочки, що вона робить? Спокійно, Барбі. Я просто обрала самий швидкий спосіб, щоб пофарбувати свій будинок в чорний колір. Ось це вже набагато краще. Такий будинок мені більше підходить. Тепер можна переходити до прикрашання. Бруднити руки я не хочу, тому в цьому мені допоможуть мої друзі з пекла. А от і вона, моя давня подруга Джулі. Привіт. Тобі треба прикрасити мій будинок. Що зробити? Прикрасити ось цей будинок. Добре, забиваємо цвяхи, на них вішаємо ланцюги. А ще треба покласти побільше кісточок. Ох, Венздей не дозволяє їсти декорації. Як приємно чухати себе вилами, але вони мені потрібні для решітки на вікна. Ось так. А тепер мені потрібна кришка від цієї труни. Пробачте, більше не потурбую. Мені лише треба вирізати з паперу плитки на дах. Ого, здорово у мене вийшло. А тепер викладаємо на дах нашу черепицю. Тут буде круто викласти літеру В кісточками. Ну а димохід можна прикрасити ось цим чарівним скелетом.
Так, я справжній дизайнер. Венздей, готово. Приймай роботу. Молодець, Джулі, впоралась чудово. Ти точно заслужила винагороду. Як щодо мого ока, можеш пригощатись. О, дякую, дуже смачно. Встановлю на дах флюгер із вороном. Готово. Вау, Венздей, ми це зробили. Давай п'ять. Ні? Ну гаразд. Ми все одно молодці. Галявина у мене, звичайно ж, дуже гарна, але якась порожня. Тут точно можна дещо зробити. Переодягнемося у зручне вбрання та приступимо до роботи. Почнемо з рослин. Мені подобається це дерево, але я надам йому більш милу форму. От і все. Миле сердечко готове. А тепер його треба полити. Вау! На ньому виросли квіти. Як же здорово! Але це ще не все. У мене так багато ідей. Ці каміння мені знадобляться. Ой! Це було боляче. Ого, каміння впало саме так, як мені і потрібно. Ну і що, можна перевдягатись в улюблену сукню. Гарно, але трохи спекотно. Треба це виправити, і навіть я знаю як. Я можу поставити на галявині лежак і випити прохолодний коктейль.
Mmm.
М, просто чудово. Венздей, як тобі моя галявина? Ну, зараз я тобі покажу, Барбі, що таке по-справжньому чудова галявина. Для початку мені треба викопати пару могил. Так, думаю, достатньо. Тепер встановимо пару надгробків. Так, ось це вже краще. Ну, а решту надгробків можна витягти прямо з-під землі. Так, моторошно чудово. Річ, швидко до мене, мені потрібна твоя допомога. Треба постелити криваво-червоний килим на подвір'ї. Це і буде моя доріжка. Тепер треба покласти пару черепів. Так, вони чудово будуть тут виглядати. Ну і щоб було не так темно, пару ліхтарів не завадять. Дякую за допомогу, Річ. Давай п'ять. Що там робить Венздей? Мені дуже цікаво. Піддивимось за нею. Ого, тут все як завжди похмуро, жахливо та страшно. Ай! Ти підглядаєш за мною, Барбі? Ти примусила поставити між нами паркан. Ось так набагато краще. А ще треба налити отруту на землю, щоб трава перестала бути такою яскраво зеленою. Отак, вишуканий чорний колір. Земля свіжа, те, що треба. Дівчата, ви великі молодці. Друзі, напишіть у коментарях, чия галявина вам подобається більше.
Гадаю, час прийнятись за прикрашання будинку всередині. Я буду проводити в будинку багато часу, лише б не бачитись з Барбі назовні. Мені здається, що підлога у вигляді шахової дошки – це чудова ідея. На стіни я, звісно, повішу мої улюблені картини з павутинням. Знаєте, чому я їх люблю? Бо якщо сказати правильно заклинання, з них повзуть павуки, а вони мої кращі друзі. Звісно, після речі. А тепер час прибити пару полиць і, звісно, додати побільше павутиння. Чудово! Ну і, звісно, на полках будуть класно виглядати мої моторошні похмурі дрібниці. Свічки, скелети і портрет мого улюбленого вихованця. А от ще один мій друг. Його звуть Карл. Дякую за цей милий подарунок, Карл, але я не люблю троянди. Ну що ж, Карл, думаю, ти будеш не проти, якщо твої кінцівки слугуватимуть опорою для столу. Він стоятиме ось тут. А з грудної клітини у мене вийде дуже стильна лампа. Мені подобається. Хм, здається, в цій скрині залишились деякі мої речі. Так, залишилось їх лише розкласти. Думаю, на цьому столику їм саме місце. Пару черепів, зілля, свічки та іграшки. Ну що ж, ми майже закінчили. Залишилось додати пару яскравих деталей на стіни.
No.
Хоча навіщо мені бруднити руки, коли у мене є річ? Ану, заспокойся, не роби різких рухів, бо тобі буде гірше. Отак. Щоб назвати цю кімнату затишною, мені не вистачає саме цих кривавих слідів.
Nice.
Річ, ти вільний. Дякую за допомогу. Гадаю, що ця гарна павутина набагато краще виглядатиме на стіні. Ну от, тепер моя кімната виглядає просто ідеально. Ой, мамочки, да уж з такою сусідкою не розслабишся. Ой, я ж хотіла прикрасити свою кімнату. Що ж, почнемо. На стіну я закріплю побільше пухнастих сердечок, а до них додам неонові серця. Так, ось це реально гарно. Вау, як здорово! Ну, добре, вмикаємо світло та повертаємось до роботи. Думаю, що саме зараз час постелити ось цей чудовий килим. Який же він м'який! На нього я поставлю ось цей милий стіл. А на стіл розкладу всю мою косметику. Так, у мене її дуже багато. Лише погляньте, це справжній сундук зі скарбами.
До речі, час мені зробити манікюр, бо з цим ремонтом я зовсім забула оновити рожевий колір на нігтях. Готово. Здорово, що тут є дзеркало. Я можу милуватись собою, коли захочу. А тут у мене будуть ось ці милі рожеві полички. Розкладу мої улюблені речі і, звісно ж, мої фотографії.
Oh, yeah.
До речі, цю корону мені подарували, коли я перемогла у конкурсі «Міс Всесвіт». Здається, вийшло здорово. Запалимо неонову вивіску, поставимо невеликий зручний стілець і можна робити багато фотографій у моїй новій кімнаті. Ох, ну яка краса! Нема кращого десерту, ніж свіжі очі. Привіт, мої любі підписники! Це мій новий будинок. Приходьте в гості, я буду рада. Ой, телефон розрядився. Е, як же так? Дуже невчасно. І що мені робити? О, точно! У мене є проєктор та екран. А це означає, що можна подивитись мій самий улюблений канал на Ютубі. До речі, усім раджу підписатись. Барбі рекомендує. Ну от, одній дивитись зовсім не весело. О, Венздей, привіт!
What do you want?
Ну що тобі? Запрошую тебе до мене у гості. Прийдеш? Ура! Ну, привіт. Я прийшла в гості не з порожніми руками. Повір мені, ця закуска просто щось, особливо з полуничним сиропом. Е, дякую, Венздей, дуже мило з твого боку. Добре, спробую. Ого, нічого собі. Це дуже смачно. Ти так класно готуєш. А давай я налью тобі чай. От, пригощайся, він також дуже смачний. Але тут нема чаю. Ну, гаразд, мабуть, треба робити вигляд, що є. Ммм, смачно. За нас, сусідко. А тепер давай разом подивимось мої улюблені шоу на Ютубі. Вони самі веселі. Маю визнати, що це і справді весело. Ну так а я про що? Тримай ще чаю.